Якби я не був перфекціоністом, я би вже їздив на бі ем ве, заробляв би десятки тисяч доларів та мав купу цікавих знайомств. Але кожного разу, коли треба було діяти, я боявся помилитись, шукав спосіб зробити ідеально там, де його не треба шукати, та відкладав на потім. Знайомо? Тоді це відео для тебе. Привіт, мене звуть Данило Овсянік, я практикуючий психолог, і сьогодні ми будемо говорити про те, як здолати перфекціонізм. Давайте спочатку розберемося в причинах перфекціонізму. І я думаю, що я тут нікого не здивую тим, що а діти, котрих в дитинстві карали за помилки, зазвичай виростають перфекціоністами. Да, це найкласичніша така форма, а, звісно, бувають виключення, але зазвичай, якщо дитину змушували переписувати зошити, її били за те, що вона помиляється, або просто на неї кричали, коли вона коїла помилку, то зазвичай так, такі діти, вони дуже сильно бояться помилитись, бо в них є в досвіді те, що за це можна отримати на горіха. Наступне – це знецінення та порівняння. Да, коли, там, наприклад, чому десять, а не дванадцять ти отримав? Ой, ти міг би і краще, але ти лінуєшся. Ой, знову зробив лівою п'яткою, а ти там старався, не знаю, приклав усю свою силу волі, щоб зробити якнайкраще. Або порівняння, да, там, чому в Маші десять, а в тебе вісім? І ніхто не досліджує контекст того, що, наприклад, у Маші бабуся викладає математику, і кожного вечора вона з нею займається. Або Маша справді любить математику, в той час, як я її не люблю, я приклав усі свої зусилля для того, щоб отримати ці вісім. Тобто мої вісім – це як її, не знаю, там дванадцять. І це, звісно, виховує в дитині ось цей перфекціонізм, що, ну, певно, мене сприймають тільки тоді, коли я найкращий. Але, на жаль, я не можу бути найкращим, бо завжди є хтось, хто краще, бо, да, там, не знаю, я отримав дванадцять з математики, а Маша виграла олімпіаду регіональну з математики. Ну і ще одне – це коли на дитину звертали увагу тоді, коли вона робила щось грандіозне. Можу навести приклад, в мене в дитинстві був друг, і його батько не дуже проявляв до нього увагу. Але мій друг був спортсменом. І кожного разу, коли він займав призові місця, батько а, купував йому їжу в Макдональдсі, проводив з ним час, купував іграшки і казав, що він ним пишається. І так в мого друга закарбувалося, що якщо я хочу отримати а, любов батька, то я маю бути найкращим, а відповідно не маю права на помилку. Я зібрав для вас п'ять кроків для того, щоб здолати токсичний перфекціонізм. Але перш ніж ми почнемо, хочеться нагадати, я блогер-початківець і мені дуже важлива ваша підтримка. Ваші коментарі, ваші лайки, ну і звісно ж ваші підписки. Тому підписуйтесь на мене, якщо хочете підтримати мене на цьому шляху. І так, перший крок у здоланні перфекціонізму – це навчитись створювати критерії ідеальності. Що я маю на увазі? Досить часто ми очікуємо від себе ідеалу, але при цьому не знаємо, що таке ідеал. Наведу приклад зі свого життя.
А взимку я хотів написати нову програму для свого курсу. І в якийсь момент я помітив, що я вже місяць її відкладаю. І я задав собі питання, а чого я від себе очікую? Чому тут так багато напруги, коли я думаю про це? Я зрозумів, що я очікую від себе написати ідеальну програму. Я зрозумів, що а я не знаю, що це таке. Я прям сів і почав виписувати критерії. Ось що таке ідеальний курс психології. Я виписав три основних критерії. Те, щоб він був корисним для людей, щоб він приносив мені гроші і щоб він був комфортний в форматі участі, що для учасників, що для мене. І далі по кожному з цих критеріїв, спираючись на цей досвід, я виписував, а, як це зробити. Да? Там, наприклад, що лекції мають бути довжиною там, до п'ятнадцяти хвилин, для того, щоб люди їх дивились. Або що в курсі має бути обов'язково ось ця інформація, або обов'язково ось ця вправа має бути присутня в курсі, або він має бути ось в такому форматі і не довше там п'яти тижнів. І це мені дуже допомогло. Тому я пропоную вам наступну вправу. Дивіться, кожного разу, коли ви розумієте, що ви відкладаєте на потім щось, бо ви хочете зробити ідеально, сядьте та розпишіть собі, ось які критерії ідеальності в цій задачі. І прям зробіть це максимально ретельно. Наступне, це коли ви їх вже виписали, задайте собі питання, а чи важливо мені тут зробити ідеально? Чому я рекомендую задати це питання після того, як ви виписали собі усі критерії? Бо тоді ви дивитесь на обсяг роботи, ви дивитесь на нього і думаєте, так, ну, я не певен, що я готовий робити ось стільки для того, щоб тут було ідеально. Мені це не так важливо. Тому я краще це зроблю на якомусь достатньому рівні. Наступне – це які в мене є ресурси для того, щоб зробити ідеально. А що я маю на увазі під ресурсами? Ну дивіться, ось це моє п'яте відео на YouTube. І звісно, що я дивився YouTube, в мене є блогери, котрі мені подобаються. Вони професійні, вони вже багато років цим займаються, і їхні відео для мене ідеальні. Да? Це той ідеал, до котрого я колись хочу доторкнутися. Але коли я сідав записувати своє перше відео, я розумію, що а, я не маю світла, я не маю камери, я не маю мікрофону, я не вмію монтувати, в мене немає там сто доларів для монтажера, щоб він кожного разу монтував мені відео на супер а, високому рівні з якоюсь графікою. І тому я задав собі питання, що в мене є? Ну, в мене є петличний мікрофон, в мене є денне світло, в мене є штатив, в мене є айфон, ось, і в мене є певні знання з психології, котрі, якщо я виділю собі тиждень на якусь тему для того, щоб підготуватись, вони можуть бути достатньо структурованими та цікавими. І ось коли ви зробили перегляд своїх ресурсів для досягнення ідеального результату, Задайте собі питання, а що тепер буде новим ідеалом? Що я маю на увазі? Ну ось, а, я не можу на цю петлічку і на свій телефон а, зробити якість відео, як це роблять а, блогери з камерами, котрі коштують там декілька тисяч доларів, і петлічкою, котра коштує там п'ятсот доларів. Ось. Але я можу трошечки краще зробити це, ніж просто там, да, поставити перед собою телефон. Я можу там ракурс підібрати і так далі. Тобто створіть для себе нові критерії, спираючись на те, що ви насправді можете. Або, ну, коли я вимагаю від себе того, що неможливо, я, звісно, що буду це відкладати на потім, бо це, ну, бо це неможливо. Тут суцільна фрустрація. Тому створіть для себе якийсь новий ідеал, спираючись на те, що ви насправді можете. Наступний крок – це навчитись створювати для себе градієнт результату. Що я маю на увазі? Ну, окрім погано та ідеально, існує ще нормально, добре, достатньо. І я вважаю, що всім перфекціоністам важливо навчитись створювати цей градієнт, бо в нашому житті є мільярд задач, котрі достатньо зробити на достатньому рівні. Нам не треба там робити ідеально. Ну, знаєте, як, не знаю, там в а, моєму житті це прибирання. Ну, мені не треба прибирати ідеально, в мене немає такого запиту, мені це не дуже важливо. Мені достатньо це зробити на тому рівні, де усі речі розкладені по своїх місцях. Ну і немає там а, ось такого а, прошарку пилу а, під ногами. І то інколи бувають виключення. Тому я пропоную вам протягом тижня, ось кожного разу, коли ви будете лапати себе на думці, що ой, а, я хочу зробити ідеально, а задайте собі питання, а чи дійсно мені тут важливо зробити ідеально? І а що тут буде, наприклад, на нормальному рівні? Ось що я маю зробити, щоб це було нормально? Або щоб це було достатньо, або щоб це було добре. І ось спробуйте подосліджувати цей градієнт, і ви здивуєтеся, але в житті є багато речей, котрі можна зробити просто нормально і не запарюватись. А наступний крок – це, знаєте, такий deep shit крок, про котрий ви там будете розмовляти в своїй терапії, бо це питання, а що стоїть на кону, коли я збираюся робити цю задачу. Тобто, якщо у вас є задача, котру ви відкладаєте на потім, бо ви боїтесь помилитись, задайте собі питання, а що стоїть на кону? Чому? Тому що обсяг тривоги та сорому, він збільшується відповідно важливості. Тобто, якщо мені щось дуже важливо, то я там буду дуже тривожитися або дуже сильно соромитись. І це нормально. І досить часто буває таке, що ну, задача насправді проста і немає якогось а, руйнівного впливу на наше життя, якщо ми помилимось. Але нам здається, що це не так. Уявіть, а, ви жінка, вам тридцять років, ви розлучились з чоловіком, у вас маленька дитина, ви працюєте на роботі, котра вам не подобається, і вона не покриває усі ваші потреби. Ну, покриває потреби там поїсти і заплатити комуналку. І ви Назбирали гроші та вкладаєте їх в курс по таргетованій рекламі. І ви по класиці відкладаєте його перегляд. І не розумієте, чому. А потім задаєте собі питання, а що в мене стоїть на кону? І виявляється, що я вклав свою останню нервову клітину в цей курс. І якщо в мене не вийде, не вийде стати таргетологом та закривати клієнтів, то я дуже сильно розчаруюсь в собі, в цьому житті. Я усвідомлю, що, певно, мені доведеться ще дуже довго бути на цьому рівні заробітку. Бо те, що мені казав блогер про те, скільки я буду заробляти після проходження цього курсу, і реальність – це дві різні речі. Ось, тобто, що стоїть на кону. Або, наприклад, є ситуація з моєї практики. В мене був клієнт, котрий він реально дуже добре заробляв. Тобто його дохід вимірювався, там, не знаю, від п'яти до десяти тисяч доларів. І він витрачав більше, ніж він заробляє. Чому? Тому що в нього були друзі, котрі були, ну, на голову вище, ніж він в сенсі заробітку. І в них був відповідний лайфстайл. Він боявся, що вони не будуть з ним спілкуватись, якщо він не буде поводитись так само, як вони. І тому він постійно залазив в борги. Я знаю, що це може когось здивувати, да, як можна заробляти десять тисяч доларів і залазити в борги, але насправді, якщо жити так, як людина, котра заробляє п'ятдесят тисяч доларів, а тебе десять тисяч доларів, то в цілому це дуже навіть можливо. Тобто, що стоїть на кону? Або це інколи щось, знаєте, глибоке з дитинства, що якщо в мене не вийде, то моя мама розчарується. Тобто, відрефлексуйте цей момент, і після того, як ви виходите ось на цю думку, задайте собі питання, чи це справді реальність? Ось якщо ви боїтесь, що якщо у вас не вийде розвинутись в тій справі, котру ви обрали, і від вас відмовляться ваші друзі, поговоріть з ними про це. Скажіть, от знаєш, я так стараюсь і а, я розумію, що для мене дуже важливі наші стосунки. Я боюсь, що якщо в мене не вийде, то ти перестанеш зі мною спілкуватись. Це правда? Ось, тобто спробуйте цю думку перевірити на реальність, якщо це можливо. Ну і наступне питання – це, а чи варто воно того? Тобто, чи варті твої зусилля того, щоб, не знаю, з тобою продовжували спілкуватись? А що це за друзі, котрі спілкуються з тобою тільки тоді, коли в тебе все супер, все ідеально? Подумайте про це. Наступний крок – це навчитись проживати сором та безсилля. Досить часто перфекціоністи уникають цих відчуттів. Чому? Тому що, ну, це неприємні відчуття. Да? Тобто сором – це, знаєте, що зі мною не так. І інколи важливо визнати, що I'm not that guy. Да? Тобто, ну, я не можу зараз, наприклад, знімати відео на тому рівні, на котрому їх знімає, дуже люблю канал «Однією правою», ось як знімає чел з каналу «Однією правою». Ну, я не можу. І тут дуже багато, знаєте, якоїсь а, Чесності. Тобто, коли ми визнаємо, хто ми є тут і зараз і що ми насправді можемо, в нас з'являється наша стартова точка. Я визнаю, що з доступних мені ресурсів тільки телефон та цей петлічний мікрофон, та монтажер, з котрим я домовився. Все, більше в мене нічого немає. І я точно ще не маю того досвіду та навичок для того, щоб а, досягти якогось ідеалу та бути, не знаю, там блогером-мільйонником на YouTube. Ось. Але я визнаю, знаєте, ніби мені дуже важливо тут наголошувати на тому, навчіться поважати свій темп та свій розмір. Свій темп в тому сенсі, що ось той темп, котрий у вас є, це і є ваш темп, ви не можете швидше. Ну, зазвичай. Інколи можете швидше, але це вже з вашим психологом розмовляти. І навчіться поважати свій розмір. Ось я поважаю себе як ютубера-початківця. Хоча я знаю, що є дуже багато людей, котрі там, не знаю, почали знімати в двадцять другому році. І це насправді а, було б набагато перспективніше. Бо в двадцять другому році україномовний контент, він набирав десятки тисяч переглядів, бо в людей був такий прям активний запит. Зараз же контенту більше, я входжу, ну там, не в перший вагон, хоча вже тоді в мене були думки про свій YouTube. Навчіться проживати ось цей сором та безсилля, що так, я не ідеальний, або так, я не можу зробити ідеально. І наступне питання тоді, який я, як я можу? Ну і останній пункт – це тренуйтесь на маленьких задачах. Це завжди так працює. Тобто, якщо ви розумієте, що ви все маєте робити ідеально, да, ось ну, нормально вас так потріпало в дитинстві, то спробуйте хоча б виділяти якісь маленькі задачі, котрі справді не такі важливі, і робити там на достатньому рівні. Так, тобто у вас є якась задача, ви розумієте, що ви насаджуєте собі думку, що треба зробити ідеально, ви задаєте собі питання, а що тут буде достатнім рівнем? І робите на достатній рівень. І просто спостерігаєте, що взагалі відбувається. Можете прям, не знаю, завести собі щоденничок неідеальності, куди ви будете записувати задачі, котрі ви зробили там не ідеально, ось, і описувати свої відчуття у зв'язку з цим, а також описувати, який результат у цього там. Сьогодні а, прибрав в квартирі а, не ідеально, а, небо не впало, почуваю себе добре, зекономив дуже багато часу. Ось. Або на роботі зробив ось цю задачу не ідеально, отримав на горіхи від шефа, досвід неприємний, тут буду більше старатись. Якось так. Ну і в кінці цього відео хочеться дати вам маленьку настанову. Це фраза, котра мене дуже сильно підтримала в свій час у боротьбі з перфекціонізмом. А звучить вона так.
Твоє бачення ідеалу завжди буде на декілька кроків попереду від твоїх можливостей. Це дійсно працює так. Тобто я знаю, як виглядає ідеальне відео на YouTube, але я не можу його зробити. І ось це буде завжди. Тобто ваше бачення ідеального, воно буде завжди на крок попереду від того, що ви можете тут і зараз. І це норма, змиріться з цим. Більше того, якщо ваше бачення ідеального завжди на крок попереду від того, що ви можете, це видає в вас професіонала, отже, ви здатні оцінити свою роботу, ну, чесно, да, що це не ідеальна робота, це моя робота ось на ось такому от рівні. Там, наприклад, для мене вона ідеальна, але я знаю, що десь існує ось такий ідеал, я до нього прагну. Якось так. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей блог, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось наступного тижня.